Глава п'ятнадцята. Часто про темряву кажуть, що вона падає, але в таких місцях, як Борг, вона не просто падає, вона обвалюється, миттєво поглинаючи вулиці. У великих містах так багато людей, яким всю ніч не сидиться вдома, що для них створюють спеціальні розважальні заклади, котрі працюють тільки вночі. А в Боргу з настанням темряви життя ніби замуровується. Брітт-Марі замикає двері центру відпочинку і сама самісінька стоїть на паркувальному майданчику. У неї в кишенях повно акуратно складеного туалетного паперу, бо вона ніде не змогла знайти конверта. Вивіска над входом у піцерію вимкнена, але їй видно, як усередині рухається тінь незнайомки. Щось глибоко заховане в Брітт-Марі. Хоче зайти й поговорити з нею, може, щось купити. Але інше щось, значно розважливіше, не дозволяє їй цього зробити. На дворі темно. Негоже ходити по магазинам, коли на дворі темно. Вона стоїть під дверима, прислухаючись до радіо всередині. Крутять якусь поп-музику. Брітт-Марі знає це. Бо ж не те, щоб вона була геть незнайома з поп-музикою. У кросвордах часто трапляються запитання про неї, і Брітт-Марі старається по можливості бути в курсі музичного життя. Але саме ця пісня їй незнайома. Молодий чоловік натріснутим голосом співає про те, що можна бути або кимось, або зовсім ніким. Пачка цигарок, описана іноземними літерами, все ще у Брітт-Марі. Вона не знає, скільки можуть коштувати закордонні цигарки, тому дістає з сумки значно щедрішу кількість грошей. Загортає їх у туалетний папір, поки це не набуває вигляду невеликого конверта з надзвичайною водопроникністю. Потім обережно підсовує його під двері. Молодий чоловік і досі співає по радіо, аж захлинається. Усе про одне й те ж. Любов безжальна, співає він. Знову й знову, любов безжальна. Кент скипає в грудях Брітт-Марі, аж їй стає важко дихати. Потім вона йде самотою вздовж дороги, яка виходить із комуни у двох напрямках, коли обвалюється темрява. До ліжка й балкона, які їй не належать. Вантажівка вискакує праворуч від неї, ззаду, надто близько, надто швидко. Тому вона й кидається через дорогу на інший бік. Людський мозок має надзвичайну здатність оживляти спогади з такою чіткістю, що тіло повністю втрачає відчуття часу.
Вантажівка, яка наближається, змушує вуха почути, як кричить мати, може змусити руки відчути, як їх ріже скло, може змусити губи відчути смак крові. Глибоко всередині Брітт-Марі встигає вигукнути ім'я Інгрід тисячу разів. Вантажівка прогриміла повз неї, так близько, що її серце не може сказати, переїхали його чи ні. Під зливою твердих грудок грязюки, видертих із дорожнього покриття, Брітт-Марі робить кілька невпевнених кроків. Її пальто мокре й брудне, у вухах якесь виття. Минає секунда, а може сотня секунд. Вона мружиться проти світла фар, усе швидше усвідомлюючи, що це виття виривається не із середини неї, що насправді це сигнал якогось автомобіля. Вона піднімає руку, затуляючи очі від фар Б М В. Фредрік, той чоловік, який вдень заходив у кафе, стоїть перед нею, жахливо репетуючи. Ти що, вже геть з розуму вижила, стара карга? Якого ти чорта прешся посеред дороги? Я тебе мало не вбив. Він говорить це так, наче саме її смерть була б для нього найбільшою незручністю. Брітт-Марі не може видушити з себе ні слова. Серце в її грудях гупає так, наче ось-ось розірветься. Фредрік здіймає руки. Та ти хоч чуєш, що я тобі кажу? Чи ти вже зовсім дурна? Він ступає два кроки до неї. Вона не знає для чого. Згадуючи все це потім, вона не може точно сказати, чи збирався він її вдарити. Та ніхто з них цього так і не дізнається, бо його зупиняє ще чийсь голос. Зовсім інший голос, холодний. Проблема? Фредрік обертається першим, тож Брітт-Марі встигає помітити, як у його очах спалахує страх, перш ніж бачить, що саме його налякало. Потім він судомно ковтає. Ні, вона й... За кілька метрів від них стоїть Самі, тримаючи руки в кишенях. Йому не більше двадцяти років, але судячи з того, як задушливо тисне в темряві його присутність, його можна назвати духом насильства. Цікаво, думає Брітт-Марі, що було б у кросворді відповіддю на це визначення? Може, бог агресії? По вертикалі десять літер. Люди встигають подумати бозна що перед лицем, як їй здається, неминучої насильницької смерті. Брітт-Марі спадають на думку чомусь саме кросворди. Фредрік без перестанку заїкається.
Самі мовчить. Позаду них з'являється ще один молодик. Він вищий. Зовсім неважко здогадатися, чому його називають психо. Його рот розтягнутий, як у посмішці. Але це аж ніяк не посмішка. Це вищир зубів. Брітт-Марі чула про такі речі в передачах про природу, які дивився Кент, коли по телевізору не було футболу. Людські істоти – це єдині представники тваринного світу, які усміхаються, щоб продемонструвати миролюбність, тоді як усі інші тварини показують зуби, щоб виразити загрозу. Зараз можна в цьому чудово переконатись. У цій людській істоті вона бачить тварину. Вищир психо ширшає. Самі не виймає руки з кишень, навіть не підвищує голосу. «Не займай її», – каже він, киваючи в бік Брітт-Марі та не спускаючи з ока Фредріка. Фредрік непевною ходою йде до свого Б М В. Здається, що з кожним кроком його самовпевненість зростає, наче машина вселяє в нього якусь суперсилу. Але тільки діставшись до дверцят, він шипить. «Дебіли! Усе це чортове місце повністю дебільне!» Психо робить півкроку вперед. Б М В, пробуксувавши в багнюці і гравії, різко зривається з місця і щезає за завісою дощу. Брітт-Марі встигає помітити на пасажирському сидінні хлопчика, того ровесника Бена Виги й Омара, тільки вищого й дорослішого, одягнутого в спортивну куртку з написом «Хокей». У нього переляканий вигляд. Психо дивиться на Брітт-Марі, вишкіряє зуби. Брітт-Марі розвертається і швидко йде геть, щосили стримуючись, аби не побігти. Бо в тих передачах про природу завжди наголошували не бігти від диких тварин. Вона чує, як Самі вигукує позаду неї, без люті чи загрози, навіть майже м'яко. Побачимося, тренери. Вона відходить уже метрів на сто п'ятдесят, коли нарешті набирається сміливості зупинитись і відхекатись. Озирається і бачить, що ті два чоловіки приєдналися до групи інших молодиків на латці асфальту між кількома будинками та купкою дерев. Той чорний автомобіль теж там, з увімкненими двигуном і фарами. Молодики метушаться в променях світла фар. Самі щось кричить і мчить уперед, дригає правою ногою в повітрі. Потім він різко здіймає кулаки і радісно кричить просто в небо.
Десь через хвилину Брітт-Марі розуміє, що вони роблять. Вони грають у футбол. Грають! Уночі температура падає нижче нуля. Дощ переходить у сніг. Брітт-Марі стоїть на балконі, спостерігаючи, як усе це відбувається. Потім вона помічає, що вже досить довго роздумує про суші і про те, як їх готують. Вона чистить матрац, розвішує пальто на вішак, а коли чує, що банк повертається додому і зачиняє вхідні двері, то тричі проходить по кімнаті, якомога сильніше гупаючи по підлозі, просто щоб було ясно, що вона тут. Потім через страшенне виснаження Брітт-Марі провалюється в сон без сновидінь, бо навіть не встигає вирішити, чиї сни має дивитися. Сонце вже високо, коли вона прокидається, і мало не випадає з ліжка, коли це бачить. Прокинутися ще пізніше, ніж заспане січневе сонце? Що подумають люди? Усе ще напівсонна, Брітт-Марі хапається за одяг і аж тоді розуміє, чому проснулась. У двері хтось стукає. Уся ситуація просто жахлива. Це ж треба прокинутися в той час, коли люди мають повне право стукати у ваші двері. Вона сяк-так устигає прибрати волосся на голові і мчить сходами вниз, спотикаючись на кожній сходинці, щосекунди ризикуючи зламати шию. Отак найчастіше й трапляється, думає вона. Люди падають зі сходів і вбиваються. Їй насилу вдається приземлитися на обидві ноги внизу в передпокої, а потім зібратися з думками. Після секундного вагання Брітт-Марі кидається на кухню, де застає очікуваний розгардіяж, і нишпорить по шухлядам, поки не знаходить фартух, який і надіває. «Ха», – каже вона, відчиняючи двері й піднімає брови. Поправляє фартух, як зазвичай роблять, коли саме миють посуд, а хтось настирливо стукає у двері і відриває від роботи. На порозі стоять Вега і Омар. «Що ви робите?» – питає Вега. «Я зайнята», – відповідає Брітт-Марі. «Ви спали?» – питає Омар. «Звісно, що ні», – обурюється Брітт-Марі, поправляючи зачіску й фартух. «Ми чули, як ви спускалися сходами», – каже Вега. «Це ж не злочин, правда?» «Та заспокойтеся, ми просто запитали, чи ви спали». Брітт-Марі зчіплює руки. «Може, я й проспала, але це не так часто трапляється».
У вас була якась робота, заради якої треба було вставати? Питає Омар. У Брітт-Марі немає на це переконливої відповіді. На кілька секунд западає тиша, коли у Веги не закінчується терпіння, і вона з роздратованим стогоном переходить до справи. Ми хотіли спитати, чи не хочете ви з нами сьогодні повечеряти? Омар енергійно киває. А потім ми б спитали вас, чи не хочете ви стати нашим новим тренером для нашої команди. Потім Омар вигукує «Ой!», а Вега шипить «Ідіот!» і намагається знову буцнути його в гомілку. Але цього разу він ухиляється. Ми хочемо запросити вас повечеряти з нами, щоб потім запропонувати вам стати нашим тренером. Так, як пропонують контракти у справжніх футбольних командах, з кислим виразом обличчя пояснює Вега. Я не дуже цікавлюся футболом, каже Брітт-Марі якомога ввічливіше, що, вочевидь, зовсім не ввічливо. Вам нічого не доведеться робити. Все, що треба, це підписати чортову форму та приходити на наші чортові тренування, запевняє Вега. Просто в місті проходять оті круті змагання на вибування. Їх організовує рада, і будь-яка команда може взяти в них участь. Тільки треба, щоб у команди був тренер. Ви ж можете ще комусь у боргу зробити таку пропозицію, каже Брітт-Марі й починає відступати в передпокій. Більше ні в кого немає часу, пояснює Вега. А ми подумали, що вам, типу, все одно нема чого робити. Підтакує їй Омар, весело киваючи. Брітт-Марі замовкає з дуже ображеним виглядом, поправляє фартух. Хочу вас запевнити, що в мене повно роботи. Наприклад, у мене цілий список. Та кажу ж вам, господи, це навряд чи взагалі забере у вас якийсь час. Вам усього-навсього треба бути на наших тренуваннях на випадок, якщо приїдуть організатори змагань, щоб вони побачили, що в нас є той бісів тренер. Стогне Вега. Ми тренуватимемося сьогодні о шостій вечора на паркувальному майданчику біля центру відпочинку, каже Омар, киваючи. Але ж я нічого не знаю про футбол. Так і Омар не знає. Але ж ми дозволяємо йому грати з нами, пирхає Вега. Ти що сказала, дурепо? Вигукує Омар. Вега, явно втрачаючи терпіння, киває Брітт-Марі. Гаразд, тоді забудьте к бісу. Чесно кажучи, ми думали, що у вас є щось таке, це ж борг. Тут не так уже й багато тих чортових дорослих, з кого можна вибирати. Ви єдина. Брітт-Марі нема чого на це сказати.
Вега рушає сходами вниз і роздратовано махає Омару, щоб він ішов за нею. Брітт-Марі стоїть у дверях, зчепивши руки, відкриваючи й закриваючи рота, аж поки врешті вигукує. Я не можу о шостій. Вега обертається. Брітт-Марі втуплюється у свій фартух. Культурні люди о шостій вечеряють. Не можна ж грати у футбол посеред вечері. Вега здвигує плечима, наче це не має ніякого значення. Гаразд. Тоді приходьте до нас на вечерю о шостій, а потім будемо тренуватися. У нас будуть тако, заохоче Омар, киваючи й сяючи від задоволення. Що за тако? Діти витріщаються на неї. Тако, повторює Омар, наче проблема тільки в тому, що вона його не розчула. Я не їм іноземну їжу, каже Брітт-Марі, хоча насправді вона хоче сказати Кент не їсть іноземну їжу. Вега знову здвигує плечима. Якщо ви не їсте тортильї, то це все одно, що салат. Ми живемо в одній із отих багатоповерхівок, будинок два, другий поверх, каже Омар, показуючи в бік дороги. Звичайно, не там і не тоді Брітт-Марі стає тренером футбольної команди. Це просто той момент, коли їй сказали, мовляв, ось ким вона стала. Вона зачиняє двері, знімає фартух, кладе його назад у шухляду. Потім прибирає кухню, бо просто не може цього не зробити. Потім піднімається нагору і бере мобільний телефон. Дівчина з бюро працевлаштування відповідає після першого дзвінка. Ви знаєте що-небудь про футбол? Це Брітт-Марі? Питає дівчина, хоча могла б уже й здогадатися. Я маю дізнатися, як треба тренувати футбольну команду, повідомляє їй Брітт-Марі. Для цього треба якийсь дозвіл від місцевої влади? Ні. Хоча я маю на увазі... Що ви маєте на увазі? Питає дівчина. Брітт-Марі видихає, але не зітхає. Люба, якщо ви, наприклад, хочете засклити балкон, то маєте отримати на це дозвіл. Я так розумію, що те ж саме стосується і футбольних команд. Вони ж не опиняються поза законом тільки тому, що гравці гасають по майданчику і підбивають ногами усілякі предмети. Ні, я, тобто, я хочу сказати, я думаю, що їхні батьки мають підписати листа, яким дають згоду на те, щоб їхні діти грали в команді, невпевнено каже дівчина. Брітт-Марі робить помітку у своєму списку справ, розважливо киває і питає: «Ха, Тоді чи можу я запитати, з чого треба починати футбольне тренування? Я думаю, але не певна. Перше, що треба на тренуванні, мабуть, завести журнал. Вибачте? Ви заводите журнал і відмічаєте тих, хто присутній, каже дівчина. Список? Так. Та Брітт-Марі вже поклала слухавку. Може, вона нічого не знає про футбол, але навіть богам відомо, що Брітт-Марі не перевершена в тому, що стосується списків.